Е, Вітаю спільноту. Попав сімдесят п'ятий з роздавленим екраном. Коротше, історія там така, що. Коротше, щоб поміняти екран. Перше, що треба, мати екран, він замовляється в інтернеті. Тоді треба внутрішню плату оцю від'єднати. Е, Воно все на оцьому червоному такому, блін, хір я знає, що це таке. Коротше, треба все акуратно феном підігріти, повідключати. Один, два шлейфа, третій шлейф і четвертий шлейф екрана. Виклю... Треба все повністю від'єднати, по-іншому не зможете. Тоді легенько прогріваєте оцю частину і цю частину плати. Там є е- цей, ну, термоклей, він легко віддирається. Плату виняли, розкрутили, поміняли екран, він там на шлейфі. Витягнули плату, і тоді тільки ви зможете поміняти екран. Е, Знов зафіксували там екранчик, кладете назад і збираєте в обратному порядку. Кажу, що хобот ще той. Обов'язково, так ви просто поміняти не зможете екран, повторюю, бо тут дуже короткий шлейф у екрана, і він виходить ось. Зараз я вам його толкну назад. Ось, бачите, його спочатку треба під'єднати, зафіксувати, а тоді вже вставляти назад. По-іншому не вийде. Так що робота ще та, будьте акуратними.